Всім доброго раночку! Ви на каналі Фінські Дні. Гарного вам перегляду. Так, сьогодні на вулиці прохладно. З утра нульова погода. Морозець невеличкий. Івана в садочку, Даша і Андрюша в школі. Я зараз іду в банк. Як можете бачити, у нас вже осінь заканчується почти. Считаю, вже почти вся листва впала. Скоро геть дерев'я будуть голі. Геть нема листвы на дерев'ях. Так. Після банку я йду додому. Побачу, скільки я буду там по времени. У нас на носу уборка. Ось сестра тільки посуду помила. Ось. І ще у нас по плану забрати Андрія і Дашу зі школи. Ось так. Я трішечки переболіла. Може, по голосу трішки чуєте. Ось. У нас на тому тижні у дітей були осінні канікули. Ось так от. Ми гуляли, були вдома, нікуди не їздили. Ось так от. Я вже йду з банка додому. Очереді було небагато, так що я справилася швидко. Бо обично буває ж набагато довше. Минут 40 точно там сидиш. У нас такий легенький вітерець, але прохладненький. Я вже дивлюся, то на стенді внизу показувало плюс 3. У мене по телефону показує нульова погода. Не знаю.
Ось так от. Я бачу, всі вже загрібають листки з дерев, які попадали, бо всіх було на тому тижні осінні канікули, ніхто не працював, ніхто не ходив в школу і в садочок. Ось так от. Ну, вітерець прохладний, бачу, вже починають гірлянди вішати. Там ось світиться в вікні. Не знаю, видно вам чи ні. Огоньки. Так, я зараз іду тропіночкою. Чуть-чуть через лісочок. Так, треба під ноги дивитися, бо корішки дерев. Зараз вам покажу, тут у нас є озерце, болото, ви вже, може, деякі бачили у мене у влогах. Ну, тут буває водиться риба, але це, скоріше всього, літо. Ось таке болото, озерце, даже не знаю. Ну, зараз дуже багато листви і мусора, літом воно чисте. Ось таке невеличке. Зараз вам зближу покажу. Сейчас, може, если есть білочки, то я вам покажу. У мене возле дома там підкармлюють фіни горішками і зернами білок і пташок. Прилітають ворони, там синички, якісь ще птічки такі інтересні. Зараз, може, вам покажу, якщо будуть. О, вже бачу, одна побігла. Ось, якщо вам видно, там дві білочки сидить і там їх може чотири штучки, п'ять.
Ось там по дереві. Ось, може, ви бачите. Там іще сидить. Ось там іще в куточку. Граються. Я уже дома. Сейчас домию тут три чашечки.
Кажи всім привіт.
Привет.
Ти зі школи прийшла?
Да.
Як було сьогодні в школі?
Хорошо.
Хорошо, що ти їла?
Салат.
Кого ще їла, кроме салатика?
Там рыбка.
Рибка і що ще?
И
Макарони или картошка була?
Картошка.
Картошка? Пюрешка?
Да.
Просто картошка ціла?
Да.
Понятненько. Вкусно було?
Да.
Тобі понравилось?
Угу.
Понятненько. Ти граєш?
Да.
Ти вже уроки зробила, да?
Да.
Молодець. Тебе отдых?
Да. Да.
Всем привет! Это
Що ти сьогодні кушав?
Сегодня я кушал картошку.
З чим?
С салатом.
Даша казала, що рибка була. Ти їв рибку?
Мне не понравилось.
Ні, ти тільки картошку з салатом їв?
Да.
Вкусно було?
Да.
Що ти ще сьогодні робив?
Сегодня я учился.
Да?
Да.
Уроки вже зробив, да, тоже?
Да.
Тебе отдых, да?
Да.
Молодець. Ти те же саме їла, що і Андрюша з Дашею?
Да.
Вообще не понравилось? Салатик їла?
Розкажи підписчикам, де ти сьогодні була?
На коньках.
На коньках?
Да.
Тобі понравилось?
Да.
Класно було?
Угу. Я еще хочу.
І що хочеш, да?
Угу.
Класно, да? Що ти ще робила в садочку?
Я играла.
Ти грала? Не замерзла? Покажи, який в тебе портфель. Ось у Івана портфель з поні.
Угу.
Да?
А это из дом.
Угу, був судом.
А тут спальный дом.
Угу. Пошли.
Утро.
Ми йдемо з утрічка в школу і в садик. Да, Дарина?
Да.
Да, Іваша?
Да.
Як ти думаєш, що в тебе сьогодні буде?
Привет.
Ні, ще Хеллоуіна не буде. 31-го буде Хеллоуін. Да? Вже починають украшати дома, да? Бачила, там гірлянди висіли.
На садик.
Угу, і в садику там теж. А в школі в Андрюші що там, привидення поцеплені, да?
Может быть.
Да?
Черри-черри.
Я вийшла з дому. Сейчас кину письма. Погода у нас сьогодні с утра было, конечно, прохладно, но сейчас я иду. Сейчас 10:20 десь, може менше трошки. То сейчас плюс 3 десь. Чуть-чуть прохолодно, вітерець. Я вже доходжу, сейчас кину в ящик письма. Сейчас вам покажу, яких я знайшла великих два красних гриба. Ось дивіться, які здорові. Гіганти просто. Ось теж. І тут ось білий гриб чи підберезник. Ось. І там теж красні вилазять ось. Ось тут їх багато.